Вітаю! У цьому відео ми розглянемо найпоширеніші запитання щодо медицини в Ірландії. Чи потрібно реєструватись українцям, щоб отримати медичне обслуговування в Ірландії? І якщо так, то яка процедура? Так, ви можете отримати ті самі медичні послуги, що й люди, які живуть в Ірландії. Усі, хто приїжджає до Ірландії відповідно до директиви про тимчасовий захист, мають право на медичну картку зі спрощеною процедурою подачі заявки. Медична картка дозволяє вам безкоштовно відвідувати лікаря і отримувати ліки та інші медичні послуги за зниженими цінами. Діти віком від 16 років повинні оформлювати медичну картку окремо. Заявку на отримання медичної картки можна подати за допомогою форми, посилання на яке вказано в дописі до цього відео. Для подачі заявки необхідні ваше ім'я, поточна адреса та дата народження, ваш PPSN номер, адреса, печатка та підпис вашого лікаря. Якщо ви ще не маєте лікаря, його буде призначено вам і вашій родині. Що входить у медичне обслуговування? Послуги сімейних лікарів, також їх називають GP, лікарі загальної практики, послуги медсестер, медбратів, послуги догляду, наприклад, фізіотерапія, логопедія, госпіталізація або служби невідкладної допомоги, медичні послуги для дітей, служби психічного здоров'я, послуги для людей з інвалідністю, послуги для вагітних та послуги для людей поважного віку. До яких державних та неурядових органів я можу звернутися для отримання додаткової інформації про доступ до медичної допомоги? Щоб отримати загальну інформацію про медичні послуги, зателефонуйте до контактного центру The Health Service Executive за номером 1 800 700 700. Номер буде вказано у дописі до цього відео. Пам'ятайте, що медичне обслуговування в Ірландії та Україні – це дві зовсім різні історії. Будьте готові, що задля отримання необхідної процедури треба чекати декілька тижнів, а інколи і місяців. І що більшість медикаментів можна купити лише за рецептом від лікаря. Будьте здорові та побачимось у наступних відео.